Автомобіль, який підійде тобі за усіма критеріями пошуку. Peugeot триста вісім дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Так виглядає цей красунчик в універсалі. Максимально надійний, комфортний автомобіль. дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску, один і шість турбодизель з мінімальними витратами палива. Встановлене лед світло, туманочки по колу, парктроніки по колу на легкосплавних дисках і гарній зимовій гумі. На автоматі. Це не той робот, який звикли бачити, е, бачачи у цього левенятка. Це повноцінний гідротрансформатор Aisin. Той, що шукають усі люди, якщо шукають собі автомобіль на автоматі. Не ламучі, не скрипучі. Що тут маємо? Гарну комплектацію, текстиль салон, підігрів передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, єва килимочки доукомплектована. Машинка обслужена повністю, замінені мастила та фільтра та ГРМ. В комплектації Style. Що це значить? Що це значить, що дуже стильний автомобіль. Style – це стиль. Всі чотири електросклопідйомники, регулювання зі складанням. Е, цей Peugeot у нас без панорамної стелі. Багато кому вона і не потрібна, тому це саме для вас. двісті шістдесят дев'ять тисяч кілометрів пробіга. Невеличке шкіряне мультифункціональне кермо. Камера заднього огляду для зручності парковки. Далі. Отак це все виглядає. Графічна коробка, підігрів передніх сидінь, центральний замочок. Тут ми не знайдемо нічого зайвого. Ключик фірмовий, класний. Йдемо далі. Машинка максимально комфортна. Дуже може, до речі, конкурувати з А сім Шкодами та Пассатами. Виглядає все досить бездоганно. На такий пробіг машинка збережена на всі сто відсотків. Знову ж таки, кріплення дитячих крісел Isofix є. Підстаканечки з підлокітником є, місця для пасажирів ззаду досталь. Фаркоп також присутній. Камерка є. Здоровезний багажник. Це флажок обозначає, що машинка та у нас французького виробництва, докатка є, і там великий ще під полом багажник. Дивіться, покласти можна буде усю картоплю. десять п'ятсот ціна у нас на сьогоднішній день. Як бачите, знижена на п'ятсот доларів. Можна приїхати і сьогодні забрати цей автомобіль. Ми чекаємо на вас на майданчику AutoPOINT. Працюємо кожного дня без перерви та вихідних. Чекаємо на вас.